Тільки-тільки позасинали, десь початок першої години ночі. Перше, це дуже чутно, ну, вибух. Звісно, всі прокинулися, у нас дитина. Він чи з переляку, чи його знесло, із, з диванчику злетів. Вікно відкрило вибуховою хвилею. Перше, що я пам'ятаю, це його перелякані очі, які дивляться в вікно на сусідський двір, а там палає. Звісно, ми ну, з просонку всі вибігли, чуємо другий звук, що там, шахед, гербера, що він там летів, ну, дуже гучно було. Ми єдине, що встигли заховатися у сіни, там чотири, принаймні, стіни. І другий дуже масивний вибух. Вискочили всі, у сусідки палає в дворі. Ну, перше що, дитину трохи заспокоїли, за відра туди. Позбігалися всі сусіди, які були, і стали гасити. Ну, оце що перше трохи загасили, бо в дворі, ну, похоже, палали дрова. Оце перше загасили. Диму, звісно, почав шифер тріщати. Слава Богу, що ну, люди збіглися всі, хто міг, всі, хто почув, майже з пів села. У мене це дитина перелякана, це все тріщить, у нас поруч сарай, корова реве, дитину туди-сюди водимо, ховаємо, дзвінки, це скора, Ем Че Ес, це все, все перезвонюють. Ну, це, це просто був хаос і дуже жахливо це було. Це